Давайте зараз порівняємо, скільки отримують З П депутати, скільки звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн. Всякі в кафешки оце з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. Середня полосна зарплата, от зазвичай от люди в Україні отримують. Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді вісім десять, десять к на місяць. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типу, зарплата, ну, не айтішники, а більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень сорок вісім к середня, шістдесят чотири жовтень, листопад сімдесят. Щоб ви понімали, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували, то сьо, і, і, і отак. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. От дійсно, це фрілансери, хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, хто ні телек не дивиться, нічого, багато в це робот роботи заміняють, і люди сидять в шоці, все це життя вчились, до голови вже тримаються. І всі, хто в принципі встигають час онлайн зайти, чи думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. Натискайте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят к карбованців, ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують проект різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди йшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно. І от я реально за це думав, бо у мене мама вчителька з нереальним досвідом, а батько у мене столяр, краснодеревщик. І от вчительку вже заміняє чат джі пі ті, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може, да, замінити.
Cutting the joinery We do a
А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати вже краснодеревщика, я думаю, що не заміни прям робот, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все.
what happens and.
Понимаєте, вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну З П європейську, посилання самі знаєте де.